Відтепер українські бійці переживуть зиму у нормальних умовах. Перші п'ятдесят спеціальних мобільних кунгів для ем ве ес закуплять до кінця цього року. Ці модульні машини використовуватимуть для другої лінії оборони і можливих надзвичайних ситуацій в країні. Кабінет міністрів України за два місяці вирішив це питання.
Продовжується процес переозброєння і придбання нових технічних засобів для армії. Тобто, крім, крім зброї, хлопцям треба десь спати і жити, і щоб це було в теплі. Цей проєкт, який зараз схвалений урядом, передбачає те, що він втричі дешевший, він мобільний. В кожному такому теплому кунгу може одночасно перебувати вісімнадцять військовослужбовців. Його можна знімати, ставити на стаціонарній основі, і так само він дуже легко пересувається.
Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк разом із очільниками правоохоронних відомств особисто оглянули умови, де доведеться жити бійцям. Кожна машина оснащена системою автономного опалення, вентиляцією та енергозбереження. Побачене задовольнило вимоги керівництва.
Загалом до кінця поточного року ми придбаємо п'ятдесят таких кунгів, і зиму хлопці можуть пережити і перезимувати в теплих і нормальних умовах.
Арсеній Яценюк зазначив, що вже другу партію цих авто отримають прикордонники. сорок один кунг наразі розвантажують у Іллічівському порту. Підрозділи даі об'єднають із патрульною службою міліції. Про це повідомив заступник міністра ем ве ес Сергій Яровий. Цей експеримент буде проведено на базі Хмельницького міськвідділу міліції.
Суть цього проєкту, практичного заходу, полягає в тому, що ми намагаємось зараз об'єднати дві служби. Це, перш за все, службу Державної автомобільної інспекції і патрульних підрозділів. Єдине ціле, яке б займалося організацією забезпечення правопорядку, незважаючи на яка специфіка буде цих подій, будь то дорожньо-транспортні пригоди, оформлення дорожньо-транспортних пригод чи охорона громадського порядку.
Самі ж даїшники не бояться експериментів. Очільник Державтоінспекції ем ве ес України Анатолій Сіренко каже, такі зміни лише допоможуть.
Для підняття рівню довіри до міліції суспільством, населенням не потрібно боятися експериментів. Тим більше це пілотний проект, який буде працювати до двадцять восьмого лютого, і потім будуть зроблені відповідні висновки. І якщо цей пілотний проект себе оправдає, то є сенс переходити в цілому по всій Україні. Якщо будуть якісь зауваження, будемо доопрацьовувати.
Ще одного торговця зброєю із зони АТО затримали запорізькі убозівці. Два мішки вогнепальної зброї, боєприпасів та вибухівки зловмисник викинув із дев'ятого поверху, побачивши на порозі своєї квартири оперативників.
При спробі правоохоронців потрапити до квартири зловмисника, останній відмовився відчиняти їм вхідні двері та викинув всі речові докази через вікно. Однак це не залишилося непомітним працівниками міліції.
Асортимент вилученого вразив правоохоронців. Разом із своїми спільниками він збував зброю аж у п'яти областях, а також поставляв до країн ближнього зарубіжжя.
Правоохоронці вилучили один автомат Калашникова, п'ять пістолетів, два револьвери, протитанкові гранати, майже дві тисячі різноманітних набоїв та інше. Наразі вилучене направлене на дослідження до ен де ка це.
За незаконний продаж зброї міліція відкрила кримінальне провадження. Нагадаємо, на початку місяця запорізькі убозівці ліквідували найбільший канал постачання зброї та боєприпасів із зони АТО. Тоді було затримано десять учасників групи. Брендовий одяг шили одразу у двох підпільних цехах на Одещині. Дизайнерами були іноземці-нелегали. Незаконне виробництво відвідали правоохоронці.
Було проведено два санкціонованих обшука в приватних будинках, розташованих в приватному секторі міста Одеси, де були виявлені два підпільних цеха по пошиву брендового одягу іноземними громадянами.
З'ясувалося, що робітники не лише працювали у підпільному цеху, а й проживали.
В результаті обшуку було вилучено продукцію брендового одягу та інструмент, швейні машинки, на яких було виготовлено дану продукцію.
Наразі міліція з'ясовує осіб, які організували цей підпільний бізнес та збували підроблений товар на території Одеси. Що ж до нелегалів, які працювали у цехах, наразі вирішується питання про їх видворення за межі України.